Представляємо вашій увазі Платинум Геркулес. Завдяки комбінації найвитриваліших матеріалів HiFoam Bio модель характеризується високим рівнем комфорту в поєднанні з високою витривалою здатністю. Основу матрацу складають три шари. Всередині матрацу розташовано 13 см наджорсткого пінополіуретану HiFoam Bio. Пінополіуретан з підвищеною жорсткістю HiFoam Bio – це екологічно чистий матеріал, що забезпечує комфортне природне положення тіла людини при лежанні. Головна перевага матеріалу складається в його комірчастій структурі, яка з одного боку рівномірно розподіляє надвисокі навантаження, а з іншого має добрі показники повітряпроникності. Цей шар призначений для створення ефективної підтримки під час відпочинку. Верх і низ матрацу утворюють шари з високоеластичного пінополіуретану HiFoam Bio. Високоеластичний пінополіуретан HiFoam Bio уявляє собою систему різних за розміром комірок, кожна з яких автономно реагує на навантаження відповідно до свого розміру, що максимально точно розподіляє масу тіла людини. Чохол з високоякісної тканини з натурального в'язаного жакарду з додаванням волокон срібла дуже комфортний та витривалий до будь-яких навантажень упродовж багатьох років. Висота 25 см, рекомендована вага 160 кг.